Це поздирав усі обої, то знизу в коридорі. Все в грибкове, блін. Повиїдало аж до раствора, блін. І раствор повиїдало. Якщо видно, тако чуть-чуть зі сторони, з сторони. А це сьогодні познімав плінтуса. Бачите, яке воно грязне, там ще грибкове тут від плінтусів. І за 2 часа грався. Ось як грибок виїдає шпакльовку. Це кальцій. Ось тут так само. Ось тут так само. Це понизу. Коли я відірвав плінтус, він так само під ним був. Тут я його знищив один раз, через 3 неділі він знов проявився. Через 2-3 тижні, 15-20 днів він знов проявився на стінах. Розові, фіолетові були, чорні плями. Я через 2 тижні знов повторив цю Саво, дуже чіткий засіб, але його потрібно розводити хлоркою, він дуже сильний. І він пройшов, але потім, коли я зняв плінтуса, під плінтусами були теж знаки. Я обробив його, і ось 3 тижні пройшло, проявляється знову. Його потрібно ще раз проробити, і тоді він зникає. Це є закономірність 1, 3, 7, 21. Гепатит А, інкубаційний період 21 день. Це грибки. Ось вони через 21 день проявляються, так і в організмі людини. Ракові захворювання, коли видаляють пухлини, там хімію проводять, через 21 день знов повторюють. Але хімія не завжди лікує. <clears throat> А цей засіб на основі хлору і ще там якоїсь байди. І ось він його з'їдає, грибок, повністю. Повністю. Це колись мене з верхнього поверху затопило. Затопили сусіди, і так воно пішло все по ванні, по туалету. Ось знову проявляється низом, де були плінтуса. Я третій раз не обробляв. Вже пройшло 147 днів, більше 140 днів, і грибок почав знову проявлятися. Ось який я засіб використовую: Саво. І ось таку просту білизну. Білизни 1 літр потрібно робити. І Саво пів літра. Можна це розбавляти в іншій якійсь посудині. І цієї концентрації достатньо, щоб знищувати грибок <clears throat> у будь-якому місці. Але він має циклічність, так що його потрібно знищувати періодично. Ну, 147, а потім через 8 років. Але ось він знов проявляється. Стіни чисті, їх вже зашпаклювали. Все чистенько. Але тут я раніше зробив всю цю процедуру. А ось зараз, там, де були плінтуса, потрібно повторити цю процедуру знову.
Для знищення грибка на стінах я використав хімічний засіб Саво. Дуже ефективний. Я його перед обідом наніс на стіни і пішов обідати. Поки я доїдав, в мене йшли сльози, соплі йшли. Я кашляв, але я ледве дообідав. Потім, коли я подивився на стіни, вони виявилися чистими. За півгодини цей засіб виїв повністю грибок. Потім я цей засіб розбавив з білизною. Вірніше як, половину, там йде пів літра саво і літр білизни. Я пів літра на літру білизни розбавив його і через 2 тижні наносив знову. І це показало ефект, тому що це показало, що цей грибок так само підпорядковується цій циклічності. 1, 3, 7, 21. Через 20 днів він знову повторився, і я знову його наніс. Так як в організмі людини повторюються ці ракові захворювання, так цей грибок повторився на стінах. Я його знову наніс, і через 147 днів знову він проявився. Так що при лікуванні ракових пухлин, коли я застосовував міостимулятор і електрофорез, ця процедура дала ефект, тому що відбувається хімічна реакція електролізу, і сіль, натрій, хлор розділяється на натрій і хлор. І коли ви робите цю процедуру у певній зоні, на протязі 10 хвилин, не менше потрібно робити, у цій зоні накопичується хлор, який вбиває грибницю. В тому випадку, коли я робив дружині у зоні шлунка, і ця грибниця була знищена. І це ще раз підтверджує, що хлор знищує грибницю. І ще хочу звернути вашу увагу, для знезараження води використовують хлор. Він вбиває різні бактерії, грибки і всяку заразу. Але в організмі ми цього не можемо зробити, тому що хлор він дуже отруйна речовина. Але під дією електрофореза відбувається хімічна реакція електроліз. І ми цю хімічну реакцію можемо зробити в зоні ураження органу, чи там на голові робити, чи навіть по всьому тілу. На протязі 10, 20, 30 хвилин повністю робити цю процедуру в цій зоні. Цим самим ми у цю зону спрямуємо розщеплення солі на натрій і хлор. І хлор буде знищувати ракову грибницю. І це показало ефект. Зараз сильно поширюються гострореспіраторні захворювання. Грип, ангіна, там різні. Плюс ще додавалися гепатит А, Б, С, Д, Е.
Гепатит виявляють у крові, і його можна там знищувати, парити ноги. Вони всі ці зарази бояться грибки, віруси, бояться тривалого підвищення температури. Коли будете парити на протязі 20-30 хвилин ноги, це є у попередніх моїх відео, як це робити правильно, вони знищуються. Але це потрібно, напевно, зробити ще повторити декілька разів. Перших 3 дня, потім робити на протязі місяця кожен тиждень. І це вб'є цей вірус у крові, тому що він там в ній знаходиться і розповсюджується. А щоб його знищити в печінці, потрібно зробити процедури електрофорезом або міостимулятором. Електрофорезом <clears throat> плюсовим контактом у зону ураження печінки, доторками, так приклали контакт, на контакт одіваєте ватний тампон, змочуєте його, ватний диск, змочуєте його сольним розчином. Концентрацію бажано розраховувати таку 2 столові ложки на 1,5 літра води. Це з розрахунку для зовнішнього застосування. А для внутрішнього застосування для інгаляцій, там теж є відео, меншу концентрацію потрібно робити, 1 столову ложку на 1,5 літра води, з такого розрахунку. І от приклали в зону печінки контакт плюсовий, пішов контакт, і потім доторками 3-4 рази з відривом, як сваркою. При цьому відбувається реакція електролізу, розділяється сіль на натрій, хлор, і хлор убиває ці всі зарази. При лікуванні респіраторних захворювань використовують такі інгалятори маленькі, засовують їх в нос і пшикають тими рідинами. Він має не такий малий ефект, тому що грибки, віруси, вони проникають глибоко в легені, і цей інгалятор маленький, він не дає ефекту, він глибоко в легені не доходить. А цей інгалятор, що я пропоную сольним розчином, з пшикалкою такою, коли вдихаєте, потрібно його не просто нюхати як парфум, а глибоко вдихати 3-5 разів носом і потім 3-5 разів ротом. Пшикаєте 2-3 рази, вдихаєте носом, так повторюєте 5 разів. І потім пшикайте на себе в сторону 2-3 рази, вдихайте ротом, глибоко вдихаючи, щоб цей аерозоль доходив донизу, до саму глибину легень. І там він буде знищувати ці грибки і віруси. І це дає набагато кращий ефект, чим ці аптечні аерозолі у цих флакончиках маленьких. Вони У носі, там, у ротовій порожнині вони це все може і знищують, але глибоко в легені вони не проникають. І ця зараза, ці віруси, грибки з легень, потім вони знову повертаються, і це все весь цикл повторюється. І це потрібно робити усім у сім'ї. І зверніть увагу, у сім'ї, хто не хворіє. Він, можливо, може бути носієм цих хвороб.